Накипіло вранці.
А, друзі, перед тим, як перейдемо до першої теми, я хочу м- попередити, що далі може звучати дуже чутлива інформація для психіки людини, якщо ви знаєте, що вам складно сприймати інформацію про знущання, тортури, катівні, котрі організовували тут у нас на тимчасово окупованих територіях росіяни, російські терористи, то прошу на хвилин двадцять п'ять відволіктися від радіоприймачів та гаджетів. Ну, а потім поверніться до нас, до нашої аудиторії, але зараз про це дуже важливо говорити. Отже, я починаю виклад от якої інформації. Інформацію про е, позасудові страти українців військовими ер еф та російські катівні на окупаційній частині Харківської області буде надіслано до Гааги. За період із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дві-, по тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року ініціативна, ініціатива Міжнародна трибунал для Путіна зафіксувала на тимчасово окупованій частині Харківської області двісті тринадцять інцидентів, пов'язаних із жорстоким позбавленням фізичної свободи. Усі вони описані у представленому двадцять сьомого вересня поданні до ем ка ес стосовно ймовірного вчинення російськими військовими злочину проти людяності, ув'язнення або інше жорстоке позбавлення фізичної свободи в порушення основоположних норм міжнародного права і законодавства. За словами координаторки проєктів Центру громадських свобод Наталії Ящук, майже в кожному населеному пункті, який був окупований російськими військами, було місце, куди звозили цивільних осіб, де їх піддавали катуванням, тортурам та а, нелюдському поводженню. Це триває й досі на тимчасово окупованих територіях. Як розповідають в Харківській правозахисній групі, жертви катувань, їхні родичі та, родичі та свідки злочинів розповіли документаторам про найпоширеніші види тортур, які окупанти чинили і чинять щодо цивільного населення України.
До подання було включено двадцять три справи. Задокументовані е, свідчення жертв були е, деперсоналізовані та впорядковані за місцями жорстокого позбавлення свободи, де незаконно утримували людей. Ха Пе Ге передає офіційну, Ха Пе Ге передає Офісу прокурора Ем Ка Ес докладні свідчення бранців про дев'ять місць жорстокого позбавлення свободи, які були організовані окупантами на тимчасово окупованій території Харківської області. Всього ж у відкритих джерелах, з відкритих джерел відомо про двадцять три катівні, що діяли в регіоні. Як розповідає експерт Харківської правозахисної групи Владислав Должко, котрий є співавтором подання до Міжнародного кримінального суду, представниками путінського режиму на тимчасово окупованій території Харківської області була облаштована внутрішньо структурована, щонайменше дворівнева мережа місць проти протиправного утримання та катування цивільних. Я, власне, збираюсь розпитати Владислава, що це означає, що передбачав перший рівень каральної системи, другий рівень, ну і в яких випадках вже тоді відправляли на ув'язнення людей безпосередньо до Росії. Тож я представляю сьогодні співавтора подання і юриста Харківської правозахисної групи Владислава Должко. Владиславе, доброго ранку.
Доброго ранку, Володимиру, доброго ранку слухачам нашим.
Отже, Владиславе, як ваша група формулювала перед собою завдання для подання? Ви мали довести, що це злочин проти людяності і злочини воєнного часу, правильно?
Так, все вірно. Ми ставили за завдання, основне було завдання – це довести наявність злочину проти людяності. А для цього найголовніше необхідно довести, що всі ці звірства вчинялися е, в рамках широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого саме проти цивільного населення. І коли я кажу довести, я маю на увазі саме юридичне доведення перед високим міжнародним кримінальним судом.
Ви спиралися на Римський статут.
Так.
Так.
Це він, власне, і передбачає злочини, покарання за злочини проти людяності і, та?
Так, ми спиралися на Римський статут, також е, е, документи, елементи цих злочинів, тобто пророблена велика праця стосовно юридичного аналізу е, цих складів злочину для того, щоб вибудувати структуру і подати Міжнародному кримінальному суду саме ту інформацію, яка буде корелюватися з цим складом е, злочину, то, що ми доводимо.
А найбільше інцидентів, да, випадків, пов'язаних із катуваннями, якраз задокументовані на тимчасово окупованій території, коли він був окупований, це Ізюм. Але я от якраз хочу, щоб ви навели цифри про Ізюм, про Балаклію, про Куп'янськ, про Вовчанськ.
Дійсно, на тимчасово окупованих територіях, згідно з зібраними нами даними, були певні міста, місця, де було зафіксовано найбільше таких інцидентів. А містом, де було зафіксовано найбільше інцидентів, це було дійсно місто Ізюм, де було зафіксовано загалом шістдесят вісім інцидентів саме на території, тимчасово окупованій території міста Ізюм. Але найбільшим місцем а, тримання, жорсткого утримання людей в неволі стало, за нашими даними, саме приміщення Вовчанського агрегатного заводу. І
Так, ви спілкувалися, ваші документатори спілкувалися із директором цього заводу, і який, наскільки я розумію, навіть був у цьому контрабаційному таборі, і це він вам розказав, що там бач, бачив.
так, так, ми спілкувалися з заступником директора заводу, який надав свої свідчення, і стосовно цих приміщень було проведено велике дослідження і з боку нашої команди, і згідно з тим, що ту інформацію, яку нам вдалося дізнатись, то російські військові перетворили завод на повноцінний, цитуючи заступника директора, повноцінний концентраційний табір, де утримували всі верстви населення, бо, як він зазначив у своєму інтерв'ю, все українське там було табу.
Алло?
Алло.
Да-да-да-да-да, я вас припинив чути, так.
А, а також, повертаючись до того питання про е, інші місця, то е, також були зафіксовані і на території, е, тимчасово окупованій території міста Балаклія Ізюмського району, е, дані про п'ятдесят інцидентів також, і в різних місцях також, як ви зазначили, і на тимчасово окупованій території міста Куп'янськ. Е, загалом ми подаємо інформацію про дев'ять місць. Це тільки та інформа... це тільки та інформація, де є, де ми подаємо безпосередні свідчення людей, а поряд із нею інформація про те, що зібрано з відкритих джерел. І робота в цьому напрямку постійно продовжується, і ми постійно знаходимо, спілкуючись з людьми, опитуючи їх з жертвами, ми знаходимо нову і нову інформацію. І саме
А ви знаєте, є різні, дійсно є різні свідки цих е, подій, так, які готові про це говорити. І я просто брав участь в інтерв'юванні людей для е, матеріалів, пов'язаних із Маріупольською трагедією. А, а є люди, які, мабуть, ще тривалий час будуть е, закрити в собі, в собі тримати цю е, трагедію. А як відбувається документування і як ви, ну, мабуть, можна так сказати, умовляєте їх розкрити те, що вони побачили, поділитися е, своїм досвідом, е, те, те, чим, те, що їм довелося пережити?
У Хар... в Харківської правозахисної групи, можна сказати, унікальний підхід до документування, оскільки ми надаємо психологічну допомогу. Люди, звертаючись до нашої організації, вони отримують за необхідності психологічну допомогу. Наші юристи надають їм допомогу в національних юридичних органах, звернення до правоохоронних органів України, до міжнародних інституцій. А також ці свідчення документуються і е, в подальшому використовуються для звернення до Міжнародного кримінального суду е, для направлення відповідних подань. Е, цей комплекс дозволяє е, зробити такий е, підхід до інтерв'ювання. Ми це, це називається за міжнародними стандартами, це називається травмоінформований підхід. Тобто ми розуміємо, що кожна людина, яка звертається до е, нашої організації з цієї теми, вона пережила травму, дуже серйозну травму, і тому е, ми, коли документуємо, коли опитуємо людину, це робиться за стандартами, щоб не нанести додаткову травму, щоб це було максимально, якщо можна так сказати, м'яко для людини, щоб її не ретравматизувати. І, е, е, відповідно, завжди е, у нас і в офісі, і в, е, коли наші мобільні групи виїжджають і опитують людей е, на деокупованих територіях, то завжди з ними є хоча б один психолог, який може кваліфіковано надати психологічну допомогу людині. І якщо це потрібно, якщо психолог бачить, що це людині потрібно, або якщо людина сама просить, що їй це потрібно, можна, ця людина може записатись на подальші сеанси до психолога і, відповідно, працювати, щоб вийти із цього, якби полегшити це, ці спогади і полегшити це, ну, біль той, який вона переживає. І, і, зокрема, також в нас є один із проєктів, який ми ведемо, це «Голоси війни», це можливість жертвам публічно, фактично це запис розповіді з жертвою, яка в подальшому опублікується як текстово в вигляді певної так, розповіді, інтерв'ю, так і відео, де людина може просто виговоритись, розказати, що вона бачила, розказати, що вона відчула, розказати про свій біль. І як показує, вже у нас дуже багато було досвіду з цього напрямку, і це допомагає людям, трохи допомагає їм якось пройти через цей біль, може зняти його. Тобто і, і обов'язково, говорячи про, ну, юридичну сторону, в нас є а, спеціально розроблена інформована згода, тобто всі свідчення, які ми збираємо, всі опитування, вони виключно добровільні, і людина сама приймає рішення, як ця інформація буде використана. Вона може дозволити.
От дивіться, а давайте е, про це далі ще поговоримо, нам просто треба рухатися.
Да.
Владислав, дивіться, а от нам і розвідка про це говорила, і теж різні дослідницькі інституції, про те, що м- зрадники, ті люди, які працювали на Еф Ес Бе, на російську владу, ще до початку повномасштабної війни підготували списки людей, яких треба е- покарати, можливо, навіть піддати тортурам, або ж взагалі, як у вас пишеться, це завдати, відправити на ем, е, безсудове, е, безсудову е, страту. Так от, е, кого в першу чергу забирали до катівень? Є от певна градація, шкала?
Так, стосовно цього можна зазначити, з одного боку, потрібно зазначити, що на тимчасово окупованих територіях жертвою жорсткого позбавлення свободи та катувань могли бути, ну, могла стати будь-яка людина, і в нас є задокументовані свідчення абсолютно різних людей, які ставали жертв, такими жертвами. Але досліджуючи інформацію, ми доходимо висновку, що найбільше це колишні, колишні учасники бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять першому роках, прикордонники, рятувальники, інші працівники органів державної влади та місцевого самоврядування, депутати місцевих рад, а також просто відомі у своїх місцевостях люди. Тобто могли зіб...
Громадські лідери, я наскільки я розумію, це можуть бути і вчителі, і священники.
Так. Так, навіть була, була навіть історія дійсно, що священника, батюшку якраз на Вовчанському агрегатному заводі катували струмом три доби. І про це нам дійсно розповів заступник директора заводу, про цю історію.
А вони мали одну ціль – це зламати особистість, зламати людину, так, яка була а, з проукраїнськими цінностями, проукраїнськими поглядами на життя.
Так, це одна була із найпоширеніших, ну, мета, одна із найпоширеніших, це саме вони вибирали людей, які були з найбільш проукраїнськими поглядами, і таким чином намагались, як ми це, про це пишемо, добитись лояльності якоїсь до, до влади окупаційної, і, і тому ці люди переживали найжорстокіші катування, оскільки вони продовжували активно підтримувати, говорити про те, що вони підтримують.
Хто працював, Владиславе, у катівнях? Це зрадники, організовував ці катівні, облаштовував. Це е, колаборанти, представники влади, які е, працювали на окупаційну владу. Хто був тими слідчими, тими виконавцями тортур?
За нашими даними, це були як представники, це були представники різних підрозділів військ Р Ф, а також, зокрема, зустрічали свідчення про представників військ так званих Л Н Р, так званих Д Н Р, Також так звані поліції, міліції, ел ен ер, так званих ел ен ер, де ен ер. Також зустрічали свідчення про колаборантів, а також, як ви зазначали, у, у катівнях так званого другого рівня, то частіше за все зустрічались саме співробітники еф ес бе ер еф.
А давайте от проговоримо про перший рівень, кого брали е, до катівень, і про другий. Я так розумію, що перший рівень – це е, такі відділки, які могли бути створені десь у підвалах, у сараях, е, в селі. А другий рівень – це вже в більших е, містах, таких як Ізюм, там, Вовчанськ або Балаклія.
Так воно приблизно і було. Перший, так званий наш перший рівень – це ем, саме катівні, де люди отримали відносно нетривалий час і проводили, проводили перші так звані допити. Я тут зроблю ремарку, ми кажемо так звані допити завжди, тому що ем, це не має жодного відношення до допитів, як ми їх це розуміємо в кримінально-процесуальному сенсі. Це були...
Ви маєте на увазі, коли слідчий ставить запитання, записує, а не побиття, не жорстокість, не е, насилля.
Так. Так. В даному випадку так звані допити – це було суцільне катування, методичне суцільне катування, вибиття, викатовування певної інформації. Чи... І от в першому, в цих місцях так званого першого рівня це були первинні допити, і після них людину, зазвичай жертву, перевозили до місць утримання другого рівня. І ось там вже тримали довго, могли тримати місяцями у підвальних приміщеннях, там морили голодом, жахливі умови тримання і постійно продовжували водити, водити на так звані допити, вже мінявся суб'єктний склад тих, хто, ну, катів. І
А на Харківщині відомі е, випадки дитячих камер, дитячих катувань, як це от написують на Херсонщині, в інших регіонах, де була окупаційна влада?
нам вдалося задокументувати дані про жорстке позбавлення свободи та катування неповнолітніх дітей. І в різних місцях були випадки отримання, навіть були випадки задокументовані побиття дітей, погроз, жахливі історії стосовно неповнолітніх.
Ну, добре, дорослі, та, які там можуть чи партизанити, чи, от як ви вже казали про те, що брали військових, ДСНСників, а дітей та вони до якої статті притягали?
Одна, однією з взагалі цих, можна сказати так, мотивів, чому людей е, забирали, за, за нашими даними, це була, е, це були так звані підозри, що людина комусь, е, що людина допомагає Збройним силам України. Тобто ці підозри могли бути абсолютно е, нічим не підкріплені, це просто як безапеляційне сказали, що ми так вважаємо, і все, і забрали, і почали е, катувати, випитувати, а людина навіть не має жодного уявлення, про що вони кажуть і що вони, що вони намагаються від неї дізнатись.
Угу.
Тому
Ну, це, власне, як діяли вони в тридцятих роках минулого століття, коли там могли е, при-, пришити і шпигунство на якусь е, державу, а людина взагалі і не підозрювала, і не чула про таку групу, і вони абсолютно беруть ті самі лекала. До речі, щодо лекал, вони використовують інструментарій е, катувань радянський, е, чи тут вже бачимо і е, щось нове?
е, нам зустрічались свідчення і навіть фотографії е, радянських ще цих динамо-машин для катування струмом, е, з, з телефонами. І взагалі дуже розповсюдженим був саме метод катування через катування електрострумом.
Це на Харківщині ви казали, так?
Так, і до вашого питання навіть було задокументовано свідчення, що неповнолітнього катували струмом. Він достатньо, ну, детально описує і свої відчуття, і той біль, який йому довелось пережити.
Він, слава Богу, живий, здоровий, цей, ця, ця людина.
Він живий, він живий і він, можна сказати, з дуже міцним характером. Він дає свідчення, і його свідчення задокументовані і також передані Міжнародному кримінальному суду.
А скажіть, будь ласка, от хочеться все-таки, напрошується дуже от історична паралель, да? Слідчі каральних органів а, нацистської Німеччини педантично записували, а, що робили в застінках із обвинуваченими, а також відомо про те, як вели облік своїх ув'язнених керівники таборів. А от ми знаємо про контрнаступ осінній, буквально річницю нещодавно відзначали на Харківщині. Нам, тобто українським слідчим органам і правозахисним організаціям, вдалося встигнути вхопити списки цих катів, персоналу, ну і, власне, тих, кого вони тримали в застінках.
Дійсно, деякі списки вдалося, вдалося, як ви кажете, схопити. По, було і багато фотографій з цього прикладу, коли військові Р Ф тікали, то залишали безлад, сміття, і серед цього безладу вдавалось знаходити і списки, і різну іншу інформацію, яка теж документується.
Отже, ви підготували подання, тепер ви а, вже відправляєте, чи відправили вже до прокурора Ем Ка Ес?
Вже відправила.
Угу. І далі тепер чекаємо реакції, правильно я розумію, судових органів в Гаазі.
Чекаємо реакції, продовжуємо працювати над наступними поданнями.
Дуже дякую, юрист Харківської правозах-, юрист Харківської правозахисної групи Владислав Должко був сьогодні в ефірі, і ми сьогодні говорили про нове подання, де, власне, експерти правозахисної групи доводять злочини проти людяності, описують, що відбувалося в катівнях, які російські терористи облаштовували на тимчасово окупованих територіях. Дуже дякую, Владиславе, вам за цю розповідь. А зараз ми слухаємо музичну композицію і після чого вже будемо говорити про погоду, про те, в жовтні нам слід готуватися до дощів, першого снігу, чи все ж таки нас літо порадує ще, да, як кажуть, бабине літо буде.